Со своими требованиями придем к вам на сессию.
Будь ласка, будь ласка.
Дозвольте нам це зробити.
Будь ласка, будь ласка, сесії в нас відкриті.
Микрофон можете взять, ничего люди не слышат.
Всі сесії відкриті, і всі люди мають право прийти і сказати з резолюцією чи без резолюції, вислухати питання, провести громадські слухання. Все можна, звичайно, звичайно, хочете.
Подождите, давайте проведем.
А чому ви заперечуєте? Хай собі жінка йде.
Я не трогайте меня.
Хочете?
На отопление рассказывайте.
Який саме?
Давайте будет решаться вопрос, сессия подключения.
А Яке питання? Яке питання? Ми не приймаємо рішення про відключення.
Я вас
Ми приймаємо рішення про створення міні-котелень для соціально-культурної сфери.
Социально культурно.
От виключать опалення центральне будемо. З підходом, якщо ми не зараз на сьогодні не приймаємо рішення про відключення міста. Якщо у нас не вийде встановити індивідуальні котли, запустимо центральне. Все.
Мы не останемся.
Ні, в будь-якому випадку ви без тепла не залишитеся. Всі хочуть на емоціях просто використати людей. Розумійте, буду я тут чи хтось інший, питання це все одно назріє. Тому що опалення вартує на сьогодні 20 гривень один квадратний метр.